Якщо ви дійсно хочете бути здоровими, а не лікуватися все життя, опануйте одну просту дихальну техніку – діафрагмальне дихання. Дана методика зробить ваше життя якісним, тіло струнким, а здоров'я міцним. Щоб зрозуміти, що таке правильне дихання, подивіться на дітей. Діти дихають діафрагмально. Коли малюк спить, у нього живіт рухається. Він вдих, коли робить, надуває живіт, видих, у нього живіт підтягується. Тому що задіяна діафрагма. Це широкий м'яз, що розділяє легені і черевну порожнину. Доросла ж людина неусвідомлено намагається зафіксувати діафрагму. Часто вона у нас в блоці взагалі. У нас неправильна постава, ми сидимо, згорбилися. Тобто діафрагма, ось яка тут знаходиться, вона просто не працює. І це є абсолютно неправильно. Тобто діафрагма має працювати. Адже саме діафрагмальне дихання є цілющим і таким ефективним для функціонування всіх систем нашого організму. Діафрагма розвантажує серце. Системи організму отримують сигнал відновлення, особливо лімфа, яка активно починає виводити накоплені токсини. А це біохімічні процеси організму. Тому система BodyFlex і має такий магічний ефект оздоровлення і схуднення. Навіть після 10 хвилин дихання BodyFlex всі клієнти відзначають, які мали набряки до заняття, що набряки істотно зменшуються. А як дихаєте ви? Ви можете це дуже легко перевірити. Покладіть одну руку на груди, іншу руку на живіт, і у вас має при вдосі рухатися живіт, а не груди. Це поверхневе дихання. А це діафрагмальне дихання. Тобто груди не рухаються, рухається тільки живіт. Але це ще не система BodyFlex. Дане діафрагмальне дихання ви маєте вдосконалити тим, що робите короткі вдихи і довгі видихи. Видихи мають бути в 4-5 разів довші, ніж вдихи. Довгожителі, приміром, дихають лише 2-3 цикли в хвилину. Цикл – це вдих-видих. У той час, як звичайні люди, яким властиве грудне дихання, дихають 12-14 разів за хвилину, що тримає організм в перманентному психологічному напруженні та перезбудженні нервової системи. А від цього вже починають розвиватися проблеми зі сном, переїданням, проблеми з зайвою вагою та фізичні проблеми зі здоров'ям. Щоб бути здоровими, нам потрібно дихати рідше І накопичувати вуглекислий. І ці всі процеси акумульовані в одній системі BodyFlex. Система діафрагмального дихання, яка накопичує вуглекислий газ, насичує ваш організм киснем, який нам так потрібен для нормального функціонування всіх систем організму, надмірних жирових відкладень. Навчитися даної системи бажано з тренером індивідуально, щоб тренер відкоригував всі моменти, нюанси, які є в цій системі, поставив дихання. А найважливіше, ви разом з тренером довели цю техніку BodyFlex до автоматизму, щоб далі вже поєднувати цикл дихання BodyFlex з вправами і впевнено себе почувати, не думаючи про те, як на затримці дихання, як зробити будь-яку вправу. Тому що це важливо довести до автоматизму цикл дихання. Взагалі, система дихання BodyFlex – це 95% успіху саме в циклі дихання. А вправа – це вже як додатковий інструмент, як і куди розподілити кисень. І тільки так ви будете отримувати найкращі результати у вигляді схуднення, тонусу м'язів та покращення вашого стану емоційного, ментального та фізичного. Використовувати дану систему ви можете на постійній основі, міняючи комплекси, так як роблю це я вже дуже багато років та мої клієнти. BodyFlex буде тримати ваше тіло в тонусі, буде тримати вашу талію тонкою, а організм буде функціонувати як годинник. Все у ваших руках, головне бажання, я вас чекаю на заняттях.